Повернення не вийшло. Екс-заступники міського голови Кіровограда Анатолій Перевознік і Геннадій Осетров спробували поновитися на своїх посадах. Втім, невдало. Нагадаємо, Анатолія Перевозника звільнили у зв'язку із скороченням штату міськради, Геннадія Осетрова за незадовільну роботу на посаді. На черговому засіданні сесії секретар міськради поставив на розгляд питання про поновлення екс-заступників на посадах. Рішення про повернення Перевозника виніс суддя Ленінського райсуду Леонід Плохотніченко. Осетров також оскаржив рішення в суді, втім депутати не проголосували за їхнє повернення. І Перевозника, і Осетрова підтримали лише по одному народному обранцю. А після вирішили поскаржитися на суддю Плахотніченка до Вищої кваліфікаційної комісії суддів за порушення прав міськради та виконкому як відповідачів.
Було допущено порушення, що є підставами для початку процедури притягнення такого судді до дисциплінарної відповідальності. Такими підставами є безпідставне затягування, затягування розгляду справи, істотне порушення суддею процесуальних прав сторони, а саме Кіровоградської міської ради, виконавчого комітету.